Доброго ранку, діти! До нас сьогодні у гості прийшов їжачок. Його їжачата дуже полюбляють гратися іграшками, а ось складати їх не люблять. Давайте допоможемо скласти іграшки їжачат. Подивіться, що це? Так, це пірамідки. А чи однакові вони? Так, вони відрізняються. А чим вони відрізняються? Правильно, вони відрізняються за розміром. Діти, а як ми можемо перевірити, чи дійсно вони відрізняються за розміром? Так, нам треба одну пірамідку накласти на іншу. Отже, ми з вами визначили, що пірамідки відрізняються за розміром. А тепер подивіться уважно, чи однакові полички. Так, вони відрізняються. А чим вони відрізняються? Молодці! Одна поличка вища, а інша нижча. Діти, де знаходиться нижча поличка? Правильно, вгорі. А де знаходиться вища поличка? Молодці, внизу. Як ви гадаєте, на яку поличку ми поставимо маленькі пірамідки? Правильно, на верхню поличку. А чому? Правильно, тому що вона нижча. А чому ми залишили великі пірамідки внизу? Молодці, тому що нижня поличка вища. Тепер давайте разом з їжачком і його синочком пригадаємо частини доби. Які ви знаєте? Так, це ранок, день, вечір і ніч. А давайте тепер ми пригадаємо, що ми робимо з вами зранку. Ми прокидаємося, робимо зарядку, вмиваємося і снідаємо. А що ми робимо вдень? Так, ми займаємось, а старші дітки роблять уроки, граємо на вулиці, обідаємо і лягаємо на денний сон. А що ми робимо ввечері? Так, ввечері ми йдемо гуляти на вулицю, вечеряємо, проводимо час із своєю сім'єю та навіть дивимося улюблені мультики. Діти, а що ми робимо вночі? Так, вночі матуся перед сном читає вам казочку, і ви лягаєте спати. Молодці, діти, ви впоралися з усіма завданнями. А на цьому наше заняття завершується. До зустрічі, малята!